Григорій Чубай. Вірш "Акторе, говори". Акторе, говори, вони вже слухають, тож говори. Акторе, повтори все те, що ти хотів би їм сказати. Твоє лице для них — це тільки грим, і сміх твого героя для глядачів всього лиш вата. Тож говори, тож не мовчи. Годинник нашого життя тік-так, тік-так весь час упевнено повторює. Хвилина, і закінчився спектакль. Спектакль закінчено. Ти зупинись. Всьому кінець, акторе, кінець всім твоїм болем і переживанням. Поглянь на спорожнілу, сумну залу, себе втішай, що це лише антракт і що хвилин багато до фіналу, що глядачі повернуться ось-ось, скуривши у фоє по сигареті, і ти покажеш все, що не вдалось ні в першій дії, ні у третім акті. Ти їх примусиш плакати, сміятись, пожнеш овації, які гучні, сильніше грому. Акторе, зупинись, не говори. Уже давно закінчився спектакль, і глядачі пішли додому.